Узурпація влади призводить до культу особистості, занурення суспільства у мілітаризм, громадянських воєн та міждержавних конфліктів. Окрім всесвітньо відомих тиранів типу Гітлера і Сталіна, історія знає багато не менш кривавих і самозакоханих диктаторів. Камбоджа до сих пір згадує про правління Пол Пота і його червоних кхмерів, які влаштували один з найстрашніших геноцидів на планеті. Сьогодні країна є однією з найбідніших у світі, так само як і Демократична Республіка Конго, у минулому Заїр. До цього стану її привів воїн, що йде до перемоги, якого ніхто не може зупинити – Мобуту Сесе Секо. Він публічно страчував людей, запровадивши у країни щось типу римських колизеїв. Серед його жертв не тільки політичні опоненти, а й всі, хто був пов'язаний із християнством та європейською культурною традицією. Власний спосіб страчувати незгодних із режимом придумав аргентинський диктатор Хорхе Відела. Серед його численних злочинів проти людяності – польоти смерті. Людей викрадали, катували, накачували барбітуратами та скидували в океан або річку з великої висоти. При цьому сотні їхніх дітей просто зникли безвісті. У М'янмі режим Тан Шве показав типовий приклад військової диктатури з репресіями незгодних і переслідуванням нацменшин. Але він мав свою родзинку, дуже довіряв астрологам і торгував героїном. У результаті країна зі знищеною економікою надовго потрапила у міжнародну ізоляцію. Етноцид – типовий почерк диктаторів. Так Енвер Паша вчинив із вірменами, греками та асирійцями в Османській імперії під час Першої світової війни. Людей нищили вогнем і мечем, топили у річках, розстрілювали, кидали зі скель, морили голодом і холодом. Депортуючи вірмен з Туреччини, їх гнали пішки, більшість маленьких дітей загинула по дорозі. Інше протистояння на етнічному ґрунті спровокував принц Асако, влаштувавши китайцям різанину в Нанкіні. Кілька тижнів японці у колишній столиці Китаю знищували військових та ґвалтували цивільних. Ях'я Хан із Пакистану є головним натхненником масових вбивств у Бангладеш. Щоб бунтівна провінція не мріяла про незалежність, її жителів піддали депортаціям, масовим вбивствам і зґвалтуванням. Сексуальні знущання є одним із принципів державної політики деяких диктаторів. Їх заохочував схибнутий на традиційних цінностях президент Південно-Африканської республіки Джейкоб Зума. У громадянок країни більше шансів бути зґвалтованими, ніж навчитися читати. І саме тут практикують корекційне зґвалтування представників ЛГБТ-спільноти, а також примушують до сексу цнотливих дівчат для лікування СНІДу.
Були серед тиранів і справжні людожери. Самопроголошений імператор Центральноафриканської республіки Жан Бадель Бокасса не гидував м'ясом ворогів. Серед його відомих жертв єдиний українець-стоматолог, кохана жінка і навіть посол. Він також колекціонував частини людських тіл або ж згодовував їх крокодилам, яких вважав священними тваринами. А от Іді Амін з Уганди полюбляв на вечерю статеві органи незгодних зі своєю політикою. Крім того, прославився тим, що особисто страчував людей. Через його руки пройшли тисячі осіб. При цьому називав себе володарем усіх звірів на землі, риб у морі та завойовником Британської імперії. Тим часом прихильник культу вуду Франсуа Дювальє з Гаїті не тільки послідовно знищував співгромадян, незгодних з його політикою, а й заробляв на них, примушуючи до донорства крові. Унікальну диктатуру вдалося створити у Північній Кореї Кім Ір Сену, його сину та онуку. Сьогодні це країна справжньої антиутопії, відірвана від реальності, технологій і перспектив цивілізованого світу. Суспільства, які пережили диктатуру, довго перетравлюють її наслідки – зубожіння, голод, репресії, міжнародну ізоляцію. Так відбувається на Кубі. А ще можуть бути громадянські війни, прихід до влади інших тиранів, масова еміграція у пошуках кращого життя. Така ситуація у Сирії, де Хафаз Асад, а тепер його син Башар Асад знищують залишки своєї країни. У 2022 році у криваві протести занурився Іран, роздертий протиріччями і владою послідовників Аятоли Хомейні. У найкращому випадку тирани консервують свої режими, як це роблять визнані світом президент Туркменістану Гурбангули Бердимухамедов, Поль Бія з Камеруну і невизнаний керівник Венесуели Ніколас Мадуро. У переліку жорстких і примітивних диктаторів гідне місце уже посів президент Росії Володимир Путін. Розв'язавши війну в Україні, яка має всі ознаки геноциду, він занепастив і себе, і свою країну. Наприкінці 2022 року, програючи на полі бою, Путін готується до президентської кампанії 2024 року. Мабуть, забувши, що і Саддам Хусейн в Іраці, і Муаммар Каддафі в Сирії, і Ніколая Чаушеску в Румунії теж будували далекоглядні плани незадовго до своєї страти. Головна помилка Путіна полягає у тому, що він так і не зрозумів: є час розкидати каміння і є час його збирати. Навіть видатні історичні діячі потрапляли у таку пастку. Тюрко-монгольський полководець Тимур Тамерлан був ровесником Путіна, коли вирішив завоювати Китай. І мотиви його походу були такі ж: знищення незгодних, відновлення Великої імперії з перспективою панування на континенті. До речі, як і Путін, Тамерлан розпочав свою воєнну кампанію взимку. Російський диктатор готувався до неї 8 років, а Тимур – 6. Але ретельна підготовка не допомогла. Вік, переоцінка своїх можливостей і недооцінка погодних умов зіграли з обома правителями злий жарт. Тамерлан захворів і помер дорогою до мети.
Серед його потомків і наступників не припинялися інтриги і переділи земель. Упокорені народи прагнули незалежності, не бажаючи існувати у складі імперії. Велика держава, яку будував правитель-завойовник, зрештою зникла з карти світу. Як ви думаєте, а що очікує на Росію та її диктатора після програшу у війні з Україною?